Привіт, мене звати Віталій, і в цьому відео ми поговоримо, чому тобі не варто займатися програмуванням. А перед тим, як розпочнеться це відео, будь ласка, вліпи лайк, підпишись на канал і напиши будь-який коментар. По-перше, поговоримо про шкоду для здоров'я, тому що програмування, воно дуже шкодить на здоров'я. Найперше, це просто сидяча робота. Ти сидиш від ранку до вечора, а іноді й до ночі, а іноді й вночі сидиш, і це дуже погано впливає на здоров'я. Плюс, якщо ти не займаєшся спортом, або якщо ти взагалі не займаєшся ніяким спортом, це взагалі дуже погано впливає на твоє здоров'я. І ти будеш виглядати як ось цей чувак з часом, звісно, якщо не будеш займатися спортом. Плюс до поганого здоров'я програмування, воно ще буде погано впливати на твій зовнішній вигляд. Коли ти сидиш отако, згорблено сидиш, пишеш щось на клавіатурі цілими днями, зранку до вечора, це буде погано впливати на твою спину, тому що ти будеш нерівно сидіти, а ти будеш сидіти як баба у 80 років. Коротше, ти зрозумів. Також, якщо ти не рухаєшся, то ти розтовстієш. Це ще мінуси. Коротше, треба займатися спортом. Якщо ти займаєшся програмуванням, то тобі потрібно обов'язково займатися спортом, бо без спорту воно того не варте. Але я думаю, найбільший акцент потрібно ставити саме на таких справах, які сидячі. Тобто сидяча робота якась, і ти не займаєшся спортом, то це все. Це дуже погано в тебе буде здоров'я. Також така робота, вона дуже погано впливає на твій зір, тому що екран, особливо якщо ти вночі сидиш. Якщо ти займаєшся програмуванням тільки заради грошей, то, звісно, тобі також не варто цим займатися. Тому що якщо тобі не подобається ця справа, а якщо ти її ненавидиш, то та зарплата, яка платиться тобі в місяць заради того, щоб ти той цілий місяць сидів і тут страждав за цим комп'ютером, воно того не варто. Якщо тобі мама просто сказала йти вчитись на програміста, бо там платять великі гроші, то я думаю, так зразу з льоту не треба цього робити, тому що спочатку потрібно зважити всі плюси і мінуси, чи тобі це буде подобатись. Спочатку представ, що ти будеш кожного дня в будні дні з понеділка по п'ятницю працювати там зранку до вечора, за комп'ютером сидіти, точніше. Чи хотів би ти сидіти за комп'ютером зранку до вечора кожен день? Чи подобатись тобі буде просто написання коду, якогось тексту весь цей час? І це ще не просто написання коду, це ще потрібно думати деколи. А іноді тобі потрібно робити те, що ти не розумієш, що це таке взагалі. <laughs> Потрібно шукати рішення до того, що ти не знаєш. Тому перш ніж щось робити, спробуй це. Бо це досить важливо, коротше, бо професія, вона може бути тобі на довгий час. Також багато людей думають, що програмування – це просто сидіти за компом і нічого не робити, і тобі сипляться бабки, великі бабки. Тож, що можна на це сказати? Якщо ти по цій причині йдеш вчитись на програміста або щось таке, або хочеш влаштуватись на роботу програміста, то найперше ти багато не досягнеш, а по-друге, точно не варто йти цього робити, якщо ти хочеш нічого не робити. Тому що гроші не платять просто так. І іноді я вам скажу, якщо вам не буде це подобатись, ця справа, то краще вже йти робити фізичну роботу, ніж сидіти цілий день. Якщо ти хочеш нічого не робити, то ти нічого не досягнеш. Ну і звісно, не варто займатися програмуванням, якщо воно вам не подобається. Спочатку варто спробувати та вирішити, чи подобається вам ця справа, потім уже серйозніше до неї якось братись. Наприклад, я перед тим, як вчитись, я не чекав того, щоб йти вчитись там на програміста, я спробував цю справу, і вона мені досить таки сподобалась. Найперша причина, чому воно мені сподобалось, це програмування, бо це якось дуже естетична робота, можна так сказати. Хоча я би не сказав, що це найперша і найголовніша причина, але це справді, це якось цікаво. Ти пишеш код, він якийсь такий красивий, різнокольоровий. Я ще раніше не розумів, що таке програмування, але я бачив ось ці відео, картинки, де на екрані такий красивий код, там щось листають, пишуть. Це просто якось прикольно, мені це подобається. Друга причина – це воно просто цікаве, це програмування. Вирішувати якісь проблеми в коді, з програмою, а тим більше, якщо це Android-розробка, я займаюся Android-розробкою. І чому мені Android-розробка така цікава стала? Тому що ти можеш кодом заставити телефон вібрувати. Ні, ну а якщо серйозно, то ти можеш просто текстом, можна сказати, написаним кодом, використовувати всякі функції Android-телефону. І це прям дуже мені сподобалось. Це якось я себе відчував прям якимось крутим. Тому я продовжував навчатись, і зараз це моя основна робота – Android-розробка. Коротше, ти навчився на програміста, ти почав працювати, ти працюєш, тобі вже й тих грошей не хочеться. І до чого це все приведе? Ти будеш працювати, в тебе будуть вигорання, ти ще там набухаєшся, не знаю, і все, і станеш алкашом, бомжом. І ось так. Як то кажуть, з князів грязі. Ну а на цьому все. Дякую вам за перегляд. Я бажаю вам, щоб ви вирішували, чи подобається вам та справа, якою ви будете займатись, перш ніж займатись нею. Ну і не забудьте, будь ласка, поставити лайк, підписатись на канал, написати якийсь коментар. Я дуже стараюсь і дякую вам за перегляд. До побачення.